Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам багато цікавого, тож не пропустіть. Попкорн у відерці. Ціна 24 гривні. 4 варіанти кольорів. Соломка, велика пачка, є солодка або солона, ціна 24 гривні. Міні-сушки 24 гривні, 250 грамів. Вітамінки є зі смаком малини або апельсини. Ціна 7 гривень. Напій Несквік какао. Вага 140 грамів, ціна 44 гривні. Є у маленьких стіках на одну чашку, ціна 7 гривень. Брелочки у вигляді зайчиків. Вони такі блискучі, є різних кольорів, ціна 49 гривень. Брелки металеві, ціна 15 гривень. Набір свічок для торта фігурних 5 штук 17 гривень. Набір свічок 9 гривень. 17 гривень коштує набір бантиків для оформлення подарунку. 19 гривень набір для декору у вигляді губ. Камінці кольорові. Також для декору є камінці білі, такі кругленькі чорно-білі і такі кульки. Ціна 24 гривні. Набір свічок для торта 6 штук 12 гривень. Розтяжка святкова Happy Birthday 19 гривень. Набір картин по номерам 2 штуки 249 гривень. Розмір 30 на 40 та 40 на 50. 299 гривень подовжувач. 4 гривні кулька сюрприз. Просили показати ближче код. Показую. Шоколад Міленіум Вері Пері. Акційна ціна 24 гривні. Шоколад Чарівний вечір 15 гривень.
Кондитерський мішок одноразовий, ціна 55 гривень, 100 пакетів. Меншого розміру 44 гривні в порівнянні з попереднім. Ще й ось такі 20 штук, 17 гривень. Багаторазовий силіконовий 29 гривень. Мішок кондитерський і 7 насадок в комплекті. Ціна 39 гривень. 59 гривень мішок, і тут багато насадок. Мішок кондитерський 22 гривні і меншого розміру 29 гривень. Тут 50 штук, а більших 20 штук. Терка для моркви по-корейськи 27 гривень. Лише одного кольору у нас сірого. Пляшка для олії або оцту із розпилювачем, ціна 59 гривень. Баночка для спецій. Вона скляна, може стояти під різним кутом. Відрізняється кольором кришки, всередині також має наліпку, можна підписати. Ціна 24 гривні. Дошка кухонна для нарізання, така трішки гнучка, скажімо так. Ціна 39 гривень. В Аврорі перед тим були такі дуже гнучкі, це так посередньо. Різні варіанти кольорів на вибір. Дошка дерев'яна кухонна 129 гривень. Дошка прямокутної форми без ручки. Дошка бамбукова 69 гривень. Дошка кухонна 23 см на 34 см, ціна 119. Дошка кухонна пластикова, з однієї сторони є зображення, з іншої білого кольору, без зображення. Три варіанти на вибір. Ціна 64 гривні. Сухарниця прямокутна, ажурна 34 гривні. Полиця шухлядка в холодильник 88 гривень.
69 гривень коштує підставка для просушування посуду жовтого, червоного, коричневого, такого темно-зеленого та синього кольору. Розмірів я не знайшла. Колготи жіночі 200 ден 74 гривні. Розмірна сітка. Шнурівки чорного кольору. Акційна ціна 7 гривень. Набір вішачків дитячих 4 штуки. У нас лише в синьому кольорі. Ціна 29 гривень. Пастка від тарганів 45 гривень, 36 гривень гель, 54 гривні засіб від мурах, порошок від мурашок 29 гривень і менший об'єм 50 грамів 19 гривень. Дихлофос 39. Добриво універсальне для саду та городу 9 гривень. Добриво для квітучих рослин 9 гривень. Це насіння, газон 24 гривні. Квітучий газон 50 грамів 24. Матіола 14 гривень. Квіти ведмежатку 9 гривень. 17 гривень коштує набір для творчості дитячої. Це є папір кольоровий та картон. 44 гривні. Повітряний пластилін 12 штук, 6 білого і 6 чорного. Кольоровий повітряний пластилін 24 штуки в упаковці. Яскраві кольори, ціна 99 гривень. Клей рідкий 100 грамів 15 гривень. Канцелярський, такий 200 грамів 34 гривні, 17, 50, 14 гривень. Клейка стрічка 4 гривні. Скотч широкий 19 гривень, 22 гривні, тут більше намотка. Ось тут вказано, ставте на паузу. 9 гривень коштує набір для творчості. Чарівні візерунки, 16 аркушів різних візерунків.
Блокнот формат А5 69 гривень з ручкою в комплекті. Бреф. Сила актив для унітазу 3 підвіски 119 гривень. Такий бреф 134 гривні. Одна штука 55. Бреф 49 гривень гелевий. І гелевий 3 штуки 129 гривень. Засіб для прочищання труб Турбо 54 гривні. Бріл для унітазу 49 гривень пів літра. 79 гривень набір для шугарінгу. Пінка для гоління Арко 69 гривень. Гель для гоління Нівеї або Джилет. Ціна 129 гривень. Пінка для гоління Джилет 69 гривень 200 грамів. Лосьйон після гоління 64 гривні відтінок. Набір станків для гоління 3 штуки 119 гривень. 88 гривень набір станків жіночих 4 штуки. Такий набір станків 7 штук в комплекті 69 гривень. 44 гривні коштує міцелярна вода 350 мл з алоє вера. Крабик для волосся 29 гривень. Набір заколок для волосся 4 штуки. Дитячі коштують 17 гривень, дорослі 24. Набір резиночок для волосся 22 гривні. Тут аж 100 штук. Щітка для волосся. Є два варіанти форми і великий асортимент кольорів 74 гривні. Щітка масажна менших розмірів 49 гривень. Також є кольори на вибір. І щітка масажна продувна 49 гривень прямокутної форми. Резиночки акційні по 7 гривень. Колонка портативна 249 гривень.
LED-лампа від USB 39 гривень. Клавіатура комп'ютерна міні 149 гривень. Як завжди, в Аврорі є акції на навушники. Ось такі, наприклад, 19 гривень. По 29 великий асортимент. Такі 19. Такі 19. По 39 є також. Акумулятор 39 гривень. Флешка 149. І розпродажний стелаж акційний. Набір посуду дитячого 79 гривень. Пляшечка для годування 24 гривні. Туалетна вода від фірми Ловіт 29 гривень. Гель для прання Ультра Експерт 2 літри об'єм 74 гривні. Іграшка Дракон 44 гривні. Такий твердий пластик. Є різні варіанти. Навіть є трьохголовий дракон. 24 гривні набір тварин собак. 64 гривні коштує іграшка м'яка ляльковий театр. Тут можна всередину просунути руку. Лото настільна гра дитяча 27 гривень. 34 гривні коштує ось така фігурка мопса. М'ячик-попригунчик. Всередині має мигаючий елемент. З метеликом також. Такий м'ячик-пострибунчик 34 гривні. Гумки канцелярські пончики 4 штуки 34 гривні. Мочалка банна із ручкою 27 гривень акційна ціна. І такий варіант також 27 гривень. Чурчхела м'яка 85 грамів в упаковці. Є три варіанти смаків: з динею, з вишнею або класична із виноградом. Ціна 13 гривень.
Жуйки від Чупа-Чупс Bubble 19 гривень. Цукерка 11 гривень. Батарейки одна штука 11 гривень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.